Всім привіт! Сьогодні у нас Sweet Bonanza на балансі п'ятдесят три тисячі гривників. Ціль на це відео зробити плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, в ідеалі, відповідно, чим більше, тим краще. Починати будемо з п'яти, останню придбаємо за десять тисяч гривників. Перед початком підписуйтесь на канал, поставте лайкос під цим відео та натискайте на дзвіночок. десять спінчиків, полетіли, подивимося. Так, на першому, на першому є фіолетові ягодки, далі продовження. Кавунчики можна було би закривати, множника можна було би підкидати. Ой, щось в молоко пішло, один раз символ зіграв і все в пустоту. Як ти собі це уявляєш взагалі? Так, сімсот тридцять, п'ятдесят. І відповідно, да, він нам не нужен. Навіщо? Навіщо нам п'ятдесятий множник? Серйозно? Ну от як такий слот називати? Не знаю, без коментарів. Хто його зна, що тут далі буде. Маємо десь зачепити щось приємненьке, перечуття є нормальні, хороші, надіюся, все справдиться. Так, полетіли купувати наступну. Спробуємо тут повернути наш мінус. Також, друзі, нагадую, що, як завжди, залишаю в закріпленому коментарі максимально профітну халявку. Забирайте, поки вона ще активна, і раджу, як її правильно і максимально швидко забрати. Натискаєте на посилання в закріпленому, переходите в мій телеграм-канал. В телеграм-каналі другим постом є відеоінструкція. Як все правильно робити, реєструватися, проходити верифікацію. Подивилися її і прямо з телеграмчика можете забирати подаруночок. Так, плюс п'ять обертів. Шикарненько. Шикарненько. Тепер давай, оберти тут взагалі нічого не вирішують, але, можливо, все ж таки ти дозрієш та щось викинеш нам приємненьке. Я був би дуже-дуже таки не проти побачити п'ятдесятий множник, але вже в хороший символ. Так, банани, кавунчики. Угу. Можна і множника вже підкидати, да? Nice то nice, але п'ять ікс це не nice, друже, це не nice, це далеко не те, що, що взагалі називається nice. Давай, давай, давай. Ну, множник чотирнадцятий, хоча, хоча б, хоча б уже щось більш схоже. Але синенького одного не докинув, рожевенького одного не докинув символа, половинку повертаємо і останні п'ять спінчиків. Давай. Сюди щось можна забирати чи не можна? Та я думаю, можна. сто тридцять гривників можна і множника підкинути. Дивися, двісті, двісті, майже триста. Закинь ікса, закинь ікса, триста гривників, алло. Ну як називати такий слот? Ну, в мене, нема в мене слів. Є, але вони дуже неприємні. Так, ще один ретригер. Не знаю, що він хоче тут нам показати. З таким випадінням бомб. О, ще один три ретригера в бонусі. Цікаво, цікаво.
Да, і ми виходить за скільки? За двадцять п'ять спінчиків навіть окуп не можемо зробити. Ось так сьогодні у нас грає шикарно Bonanza. А прямо зараз перейдіть в коментарі. Перейдіть в коментарі і напишіть наступний слот, в якому б ви хотіли, щоб я зіграв. Четвертий ретригер, що взагалі відбувається? тридцять спінчиків і ми не окупимо е, нашу бонуску. Дивіться, тридцятий ікс. Звичайно, воно нічого не зіграло в нормальний множник. Звичайно, я навіть не здивований. За тридцять обертів з горем пополам забрали дві тисячі вісімсот. Навіть трьох тисяч не забрали. Добре, давайте останню, вже розставимо всі крапки над і. Остання бонуска десять тисяч, надіюся, вона вже, хоча б вона наостанок щось підкине, щось зіграє. Зараз ми це побачимо. Давай хоча б ікс триста відставочки забрати і будемо дивитися. двадцятий множник з першого, з першого і безуспішно. Так. Ну, п'ять ікс тут як тут. Красавчик. Красавчик. А можна мені нормального множника, щоб зіграв? Хоча б де-небудь. Мега, три тисячі. Нормальненько. Я ж злякався, так вискочило все різко. Давай, вісім спінчиків, ну можна забрати. Можна, давай хоча б двадцяточку заберемо. Давай, давай, синенький. І множника. Дивися, тисяча триста множника закинь. Закинь множника, тварина, півтори тисячі майже. Ти серйозно? Ну ти серйозно, як так можна грати калічно? От зараз би десятого забрали тринадцять тисяч і до побачення з плюсом. Угу, далі нічого не зіграв. Ну, тільки-тільки десь на горизонті нормальний множник, воно вже починає виляти. По бананзі видно, що вона нічого підкидувати не планує взагалі. З горем пополам дев'ять забрали, останній спінчик, що там буде? Давай свої двісті гривників і будемо прощатися. Ну, от сюди підкинь хоча б двадцятого якогось. п'ять ікс, знову цей п'ять ікс, це прокляття якесь. Так, ну мінуса нема на останній покупочці і на цьому дуже-дуже дякую. Але хотілося б забирати відповідно більше шістсот гривників. На цьому все, друзяки, дякую за перегляд. Вийшло те, що вийшло, не, схо... не вистачило трішечки нам нормальних множників, схопили невеличкий мінус. В принципі, будемо завершувати. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші виграші. Подивіться їх, поставте лайкос і до нових зустрічей.